Друзі, вітаю! Недарма вчора ввечері канцлер Німеччини Мерц гучно заявив, що зустріч Путіна і Зеленського, очевидно, не відбудеться. З таким натяком на те, що прийшов вже час і Європі, і США вводити санкції. Адже сьогодні Кремль вирішив відкинути усі церемонії, вирішив розкрити усі карти і заявити майже прямо, що зустрічі Зеленського з Путіним не буде. Є заява від офіційного представника російського МЗС Захарової, яка накинулась на президента України з такими словами, що Зеленський саботує мирний переговорчий процес. Що 21 серпня, виступаючи на прес-конференції перед іноземними журналістами, президент України сказав прямо, що Україна не подарує окупанту території і що Україна ніколи не погодиться на визнання тимчасово окупованих територій російськими. І, за словами Захарової, це є підставою, підґрунтям для того, що Путін не зустрічався з президентом України Зеленським і не вів з ним перемовини. Далі Захарова вирішила нагадати про категоричну позицію Москви, що Москва виступає категорично проти надання Україні реальних гарантій безпеки. Захарова заявила, що гарантії безпеки Києву повинні бути результатом перемовин. Одразу виникає таке питання, а чому саме сьогодні Кремль вирішив розкритися і майже повністю вимкнути дурня, дивлячись на те, що Москва, представники Кремля, речники Путіна щоденно роблять різні заяви, падають на мороз, дурня не вимикають, провертають так звані многоходовочки, нічого не змінювалося ні останніми днями, ні тижнями, а сьогодні почали розкриватися. І відповідь тут проста і очевидна – це наближення саміту у Китаї. Нагадаю, що з 31 серпня по 3 вересня Путін буде перебувати у Китайській Народній Республіці 4 дні з офіційним візитом. І щодо цього саміту, то чим ближче до цієї дати, тим більше лунає гучних заяв з Кремля від російських політиків, високопосадовців. Пропагандисти, в свою чергу, підвищують рівень напруженості і навіть намагаються вселити певний оптимізм у росіян. Лунають заяви і сьогодні, наприклад, в Держдумі розповіли, що візит Путіна в Китай є унікальним, що Путін проведе в Китайській Народній Республіці 4 дні, що це рідкісний випадок. Пропагандисти наголошують на тому, що не лише Путін, а й лідер Північної Кореї Кім Чен Ин їде в Китай, і що на кону новий світовий військовий альянс. Більше того, пропагандисти сьогодні вирішили дістати і астрологів, які оцінили положення планет в дні візиту Путіна в Китай і розкрили, якими будуть його наслідки цього візиту. За словами російських астрологів, на 31 серпня випадає восьма доба місячна, і саме місяць в дні проведення цього саміту буде знаходитися в знаці Стрільця, що це благоприємний час для Росії, що цілком можуть бути добрі новини. Однак виникає таке питання, а як же Росія планує розраховуватися з Китайською Народною Республікою за хоч і неофіційну, непряму, але підтримку? І щодо цього російські пропагандисти сьогодні пишуть прямо, дивно, але пишуть прямо, що Росія та Китай обговорюють створення спільних зон в сільському господарстві.
Ще декілька років тому на Росії було багато скандалів щодо того, що Росія в оренду здавала Китаю мільйони гектар землі на 50 років за якісь копійки просто смішні. І коли сьогодні з'явилися такі повідомлення, що Росія та Китай обговорюють спільні зони в сільському господарстві, я одразу згадав ті новини. І дійсно зараз йде мова про те, про преференції міжнародних територій виправджувального розвитку. Такі території, щоб розвивалися, і це натяк на те, що Росія буде що, землями розраховувати з Китайською Народною Республікою, чи як? Особливо зважаючи на те, що якщо Китай 50 років буде на певних землях, то як потім Москва забере ці землі назад? Як? Яким чином? Звісно, виникає питання насамперед навіть не до Кремля, а до президента США Трампа. Зважаючи на те, що 6 днів тому він озвучив черговий дедлайн у 2 тижні, навіть не у 2, він сказав, що тиждень-два і подивимося, що буде, чи зможе він завершити війну. І, звісно, є заяви і питання до Білого дому. Сьогодні Левіт, речниця Білого дому, заявила, що Путін і Зеленський не готові самі припинити війну. За її словами, обидві сторони поки що не готові її закінчити, і що президент Трамп хоче закінчення війни, але лідери двох країн також мають захотіти її завершити. Президент зробить додаткові заяви з цього приводу пізніше. Очікуємо заяв від Трампа, але я ще додам, тому що Левіт ще прокоментувала і підтвердила, що Україна в серпні знищила 20% російських НПЗ, і вона заявила, що вона розмовляла щодо цього з Трампом. Трамп був невдоволений ударами України по російським НПЗ, він невдоволений цією новиною, але й не здивований. Ще, що важливо, це те, що американські ЗМІ на тлі взагалі таких заяв з Білого дому пишуть про те, що Трамп хоче миру за будь-яку ціну, і що Трампа не влаштовують пропозиції Зеленського та Європи щодо завершення війни. Крім того, є повідомлення у ЗМІ, що Трамп втомився від війни і хоче, щоб все просто закінчилось. Капітуляцію України, не капітуляцію України, аби швидше закінчилося, і щоб Трамп пошвидше отримав Нобелівську премію миру. Нагадаю, що декілька днів тому лунав такий заклик від спеціального представника Трампа Віткофа, який звертався закликом до Нобелівського комітету, щоб розглянули питання саме нагородження премією миру Трампа. Тому, зважаючи на такі заяви з Білого дому, а також зважаючи на бездіяльність Трампа щодо тиску на країну-агресора, зважаючи на те, що крім гучних заяв і погроз нічого немає, не дивно, що з'являються гучні заяви від деяких лідерів країн Європи. І сьогодні ЗМІ повідомляють, що президент Португалії назвав Трампа російським чи радянським агентом. Лідер світу найпотужнішої наддержави є об'єктивно радянським або російським агентом. Він діє як агент. Я стверджую, що нове керівництво США стратегічно вигідне для Російської Федерації. Іншими словами, вони перейшли від ролі союзників з одного боку до арбітрів у цьому виклику. Така заява від президента Португалії навряд чи це просто висловлення своєї самостійної думки, це такий сигнал до президента США, до його адміністрації, що потрібно вже прийти до тями, потрібно зробити якісь висновки. І що загалом Європі не подобається те, як діє президент Сполучених Штатів Америки. Однак є і певні добрі новини. Зокрема, Держдеп США схвалив продаж Україні понад 3000 ракет ЄРАМ. Виникає питання щодо того, а коли ж Україна почне їх отримувати. Американський телеканал CNN сьогодні повідомив, що Україна почне отримувати перші партії цих ракет наприкінці цього року через декілька тижнів. Також ЗМІ є повідомлення про те, що виробництво цих ракет розпочалося в США навесні. І в цілому темпи виробництва такі, що десь 500 ракет щороку з нарощуванням. Звісно, поки важко сказати, скільки отримує Україна ракет в перших партіях. У будь-якому разі новини добрі, лише є важливий момент щодо дозволу для України. Чи можна буде бити цими ракетами по території країни-агресора, чи лише по тимчасово окупованих територіях, чи лише взагалі можна буде бити тільки з дозволу адміністрації президента США і Пентагону. Питань багато. Україна продовжує робити ставку насамперед на свою зброю, на наші українські ракети і дрони. Ще щодо добрих новин зі США і хоч якогось, хоч і непрямого тиску на країну-агресора, є повідомлення про те, що мита Трампа щодо Індії працюють. Видання Reuters пише, що прибуток Індії від російської нафти зведений на нівець через тарифи Трампа. Працюють тарифи, тиск на Індію дійсно є, Індія зараз не має, виявляється, вигоди, однак продовжує купувати російську нафту, намагається Індія зараз торгуватися, спостерігаємо за розвитком подій. А тим часом це ж видання Reuters повідомляє, публікує ексклюзив, що російський порт Усть-Луга працюватиме на половину потужності у вересні після ударів українськими дронами. Новина добра, половина потужностей, і це стосується саме експорту нафти. Росія розраховує на те, що вона зможе за декілька тижнів все полагодити, зможе відремонтувати. І зараз поки намагається переправляти обсяги нафти в російські порти в Приморськ і Новоросійськ. Стосовно дій Європейського Союзу. Сьогодні міжнародні ЗМІ, зокрема видання «Політіко», пишуть, що в Європейському Союзі готують план передачі 200 мільярдів євро російських активів для України, що зараз Європейська комісія розробляє певний механізм. Також є повідомлення, що міністр Європейського Союзу у суботу вперше обговорить новий план щодо активів Росії. Водночас видання «Політіко» пише, що у Європі обговорюють створення 40-кілометрової буферної зони на території України. Всі ці розмови, всі ці обговорення про буферну зону у 40 кілометрів, як це взагалі розуміти, що це за буферна зона? Наприклад, якщо взяти Херсон, як можна вийти з Херсону ЗСУ на 40 кілометрів? Про що взагалі мова? Але йдуть певні обговорення, зараз обговорюють питання гарантій безпеки для України. Сьогодні, до речі, проходять перемовини між українською делегацією і Віткоффом, також його командою. Зараз вирішується у США питання нашої безпеки, гарантій безпеки для України. Про це ми поговоримо у наступних випусках. Щодо Європи ще одна цікава новина, адже лідер опозиційної партії Тиса в Угорщині Петер Мадяр написав у своїй сторінці Facebook, що донька Віктора Орбана з родиною переїхала до Сполучених Штатів Америки.
Поворот дуже цікавий, це дуже схоже на те, що ми бачимо на Росії, коли діти російських високопосадовців, топових чиновників чомусь виїжджають у Сполучені Штати Америки і там проживають. Питання щодо Орбана: невже в Європі так погано і чому саме його дочка, а також зять виїхали за кордон? Щодо Угорщини додам, адже сьогодні російські ЗМІ повідомляють про помсту Мадяра, що Збройні сили України знову нанесли удар по нафтопроводу «Дружба» в Брянській області. Про це повідомляє видання «Репортер», видання без формату, про це повідомляють росіяни в соціальних мережах. Однак навряд чи цей удар був потужним, скоріш за все він був просто попереджувальним, особливо зважаючи на нещодавні заяви президента України Зеленського, що буде дружба між Угорщиною та Україною, що якщо Угорщина не буде блокувати вступ України в ЄС, то і нафтопровід «Дружба» буде існувати. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій висловлюйте в коментарях і до нових зустрічей в етері.